Парламент закликав Гаазький трибунал розслідувати воєнні злочини Росії проти України. Крім того, Рада підтримала створення спільної військової частини з Польщею та Литвою. А ще нардепи відібрали Януковича звання президента України. І слідом за ним по світу без мандатів хочуть пустити його однодумців. Подробиці від Ксенії Веркалець.
Рада ратифікувала угоду з Є С про місію з реформ сектора безпеки. Міжнародні специ візьмуться за зміни в М В С, включно з міліцією, Нацгвардією, С Б У та прикордонслужбою. Очолить місію Кальман Міже, який з дві тисячі сьомого по дві тисячі одинадцятий був спеціальним представником Є С з питань Молдови і відповідав за політику Є С щодо придністровського врегулювання.
Угода спрямована на допомогу реформуванню безпекового сектору України. Бюджет місії складає більше тринадцяти мільйонів євро на два роки. І головною метою діяльності місії є надання допомоги у проведенні реформи правоохоронних органів.
Місія готова підтримувати реформи шляхом проведення тренінгів та навчання персоналу причетних органів державної влади.
Також Рада підтримала створення спільної військової частини з Польщею і Литвою. Вона братиме участь у міжнародних операціях О О Н.
Національні внески України до складу Литполукрбригу складають п'ятсот сорок п'ять військовослужбовців. Окрім цього, п'ятнадцять осіб залучається безпосередньо до штабу бригади. Командування бригади на постійній основі буде розташовуватись в місті Люблін, Польща. Підрозділи, які виділяються державами сторін до складу бригади, залишатимуться в складі Збройних сил своїх держав та розташовуватимуться у місцях своєї постійної дислокації.
Рада визнала право Гаазького трибуналу розслідувати військові злочини, скоєні за часів збройної агресії Росії проти України. Тепер М З С невідкладно має повідомити про це сам трибунал, а Генпрокуратура попросити його розпочати розслідування злочинів. Також Кабмін і Г П У зобов'язані зібрати докази проти учасників Д Н Р, Л Н Р і російських чиновників, причетних до злочинів проти України.
Верховна Рада визнає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, зобов'язує уряд і Генпрокуратуру всі докази зібрати для того, щоб вищі посадові особи Росії, а також керівники Л Н Р, Д Н Р були на міжнародному рівні в Гаазі притягнуті до кримінальної відповідальності.
Є злочин, має бути покарання.